Привіт, я Саша, і це моє перше відео на каналі "Медичний ґрунт з Зозулькою". І сьогодні я б хотіла поговорити про вступ у медичний університет і, зокрема, про ті речі, які було б цікаво дізнатися мені самій перед вступом. Перше. При подачі заяви на вступ до університету в обранні, саме от ви обираєте спеціальність, університет, і коли доходите до вибору магістратура чи бакалаврат, ви обираєте магістратуру. Це було здивуванням для мене і для багатьох моїх знайомих, адже навчання в медичному це йде 6 років, і ви одразу вступаєте на магістратуру, ви одразу навчаєтеся 6 років безперервно. Не так, як в інших університетах загалом по Україні, ви не навчаєтесь 4 роки на бакалавраті, а потім йдете чи не йдете на магістратуру. Тут одразу ви вступаєте на магістратуру. Це було здивуванням для мене, бо я щось цим не так цікавилась, тож я одразу вас хочу попередити. І далі, ну, якось звикли, що медичний шлях він дуже довгий. Після навчання на магістратурі, зокрема, йде інтернатура. І залежно від місця у рейтингу, яке ви займаєте, ви потрапите на омріяну спеціальність або не потрапите. Друге, це екзамени крок. Якщо ви налаштувалися на вступ у медичний університет, будьте готові до того, що ви будете складати екзамени крок. Він не один, він складається не одного разу, і він до того ж двомовний, зокрема українською і англійською. Тож, якщо ви маєте не дуже класну англійську, то починайте вчити уже зараз, бо перші тести англійською ви вже зустрінете на першому курсі, так як це було у мене. Третє. Латинь. Це ще одна, але вже мертва мова, яку вам доведеться вчити у медичному університеті. Будьте готові до цього, будьте готові багато працювати. Налаштуйте себе, що ви будете вчити багато різних термінів, які спочатку вам будуть здаватися незрозумілими, чимось дивним, страшним іноді. Не бійтеся, все вам вдасться, ви усе вивчите, якщо будете гарно і плідно працювати. Четверте. Не вчитись у медичному не вийде. Це не той університет, у який ви йдете просто протирати штани. Ну, звісно, ви можете не вчитися, можете закривати якось свої іспити, екзамени на аби як, аби просто було. Але розумієте, що ваші знання тоді будуть нижчими і оцінки, відповідно, такими ж, якщо це для вас важливо.
П'яте. Формат навчання. Як я вже згадувала, в медичному університеті є екзамени крок, і це вже така деталь вагома, яка відрізняє медичний від інших університетів. І, зокрема, залежно від університету до викладача, наприклад, у моєму університеті, я буду розказувати саме про власний досвід, що я вже як на першому курсі встигла спробувати. Було два модулі. От ми вивчили, наприклад, велику тему з анатомії остеологія, ми її завершили, і у нас іде модуль. А що включає в себе модуль, наприклад, з анатомії? Це тестування і усне опитування. До усного опитування тестування є допуском. От ви набираєте 70% правильних відповідей, саме більше 70%, і тоді вас допускають до усного опитування. Якщо ж цього не стається, ви йдете на перездачу. Наступне – це теж така цікава річ – одяг на парах. Ми, наприклад, як може вже багато хто знає, повинні на очних парах бути обов'язково в халатах і в шапочці. В білих халатах, в білій шапочці, дуже такі гарні всі ходимо, ну кому як. Так що будьте готові до того, що завчасно вам потрібно купити білий халат і білу шапочку. І вже на першому занятті, наприклад, з анатомії, вам вже потрібно бути одягненим в халаті і в шапочці. Як і у більшості університетів України, ваші реальні знання – це самоосвіта. Тож будьте готові до того, що вам прийдеться приділяти багато часу на пошук всілякого виду різної інформації в інтернеті, читання різних статей, підручників, просто купа-купа море інформації є. І якщо ви хочете, щоб ваші знання були класними, ваші знання були на висоті, що якщо ви бажаєте стати класним спеціалістом, будьте готові багато працювати. Будьте готові вкладати свій час, ресурс, іноді відмовлятися від якихось класних речей. Так, вірю, хочеться подивитись фільм, хочеться глянути новий серіал, але ви обрали такий шлях і будьте готові до того, що вам прийдеться багато працювати. Ну і що я ще можу додати? Це такий вже прям підсумок-підсумок. Обирайте університет завчасно, думайте багато про це. Дуже-дуже багато думати теж не потрібно. Просто подумайте, чи потрібно вам це. Вища освіта в Україні просто різноманітна, можна вибрати як і класний університет, як і не дуже класний. Дивіться на студентське життя, чи є воно взагалі там, чи є гуртки, чи є Просто соцмережі. І в соцмережах ви дуже багато зможете побачити. Дивіться на якісь студентське самоврядування, чи воно взагалі існує і як воно функціонує. Це теж важливо. Так от, при виборі університету обов'язково дивіться на акредитацію університету. Можете загуглити, що це таке. Це дуже важливо, щоб потім не вийти без диплому або з якимось дипломом технікуму, наприклад. Друге, дивіться, чи бурхливе студентське життя, чи воно взагалі існує. І я вам скажу, що студентське життя в медичному університеті – це не міф, воно існує, і все залежить від вас, від того, як ви можете розподілити власний час на дозвілля і навчання. Це все реально. Можна ходити на купу гуртків, які пропонує університет, на купу класних заходів, приймати в цьому участь, бути в якихось комітетах, наприклад, у моєму університеті є комітет піару. Далі. Обов'язково звертайте увагу на те, чи, наприклад, є в університеті програми міжнародних обмінів. Якщо це для вас важливо, наприклад, для мене так. Зокрема, на такі програми, як Erasmus. Можливість навчатись в університеті за кордоном – це дуже круто. І нехтувати просто цим, бо в університеті не продвинута така штука, бо в університеті немає цього, ну, я вважаю це це. Ну і при виборі університету не забудьте глянути освітню програму, що ви будете вивчати, як довго ви це будете вивчати. І також, я вважаю, основна штука – це поспілкуйтеся з студентами, випускниками. Вони вам розкажуть як найкраще про мінуси, про плюси власного університету, що є класного, що є не класного. Але найкраще здобувається все на власному досвіді, тож не бійтеся спробувати. Як то, треба йти туди, де страшно і цікаво. Але якщо вам дуже страшно, то не варто. І обирайте з розумом. Та, звичайно, можна обрати за кольором. Наприклад, в мене університет, він рожевий, дуже гарний, я вам хочу сказати. Але все ж, це має бути вдумливий вибір. Ви обираєте це не на все життя, ви все завжди можете змінити. Але все ж таки, ті перші от студентські роки, 4 роки, 6, подумайте, в якому оточенні ви їх проведете. До зустрічі! Якщо вам сподобалось це відео, я буду дуже рада за вашу підписку, лайк і до нових зустрічей!